Доброго дня, малята! Знову до нас на заняття завітала розумничка. Вона гостювала в бабусі в селі. Спитаймо у неї, як називається село, в якому вона була. Розумничка, у якому селі живе твоя бабуся? Це село називається Василівка. Воно дуже старовинне. Малята, а вам хочеться дізнатися, що вона там робила? Зараз же зима. Розумничка, а чим ти там займалася? Особливої роботи взимку немає, тому вона допомагала бабусі готувати різні страви і познайомилася з назвами посуду, які є в неї. А ще бабуся передала гостинець. Подивіться, який цікавий посуд. Розумничка, розкажи нам про цей посуд. Малята, сідайте зручніше, я вам буду показувати посуд і розказувати про нього. Цей глиняний посуд називається макітра. Він має широке горло, і з нього гарно їсти вареники. А це глиняний горщик. У ньому бабуся варила смачний борщ. Посуд, у якому тримають масло, називається маслянка. А цей посуд ви впізнали, як він називається? Це стакан. Його ще можна назвати склянка. Ой, який цікавий посуд з дірочками. Може, хто здогадався, як він називається? Це сито. Воно потрібно для того, щоб просіяти борошно. А ось який цікавий посуд. Він називається бідон. У нього наливають молоко, воду, а потім виливають. Малята, що роблять з бідоном? У бідон наливають молоко. З бідона виливають воду. Малята, давайте повторимо нові слова. Макітра, горщик, маслянка, стакан або склянка, сито, бідон. А ще бідон високий. Горщик може бути гарячим. Макітра важка.
Увесь цей посуд ставлять на поличку, а можна поставити і в комору. Посуд, малята, має бути чистим. Пригадайте, будь ласка, казку Федорине горе. Чому весь посуд втік від Федори? Посуд втік, тому що Федора його не мила. Посуд був брудний. Про таких, як Федора, кажуть у народі, що посієш, те й пожнеш. Це українська народна приказка. Тож який має бути посуд? Посуд має бути чистим. Малята, розумничка пропонує нам пограти в гру «Зміни слово». Скажіть, що можна приготувати з помідорів, огірків, петрушки, кропу, капусти, якщо нарізати їх? Буде салат. А салат ми покладемо в посуд, який називається салатниця. Цукор ми насипемо в цукорницю або цукерницю. Серветки покладемо в серветницю, а суп нальємо в супницю. Малята, а ви знаєте, що посуд був чистий, його треба мити? Ось зараз ми і розкажемо, хто миє посуд. Я мию, ти миєш, він миє, ми миємо, вони миють. Малята, розумничка запитує, чи запам'ятала ви усе про посуд бабусі, і хоче нам скласти невеличку розповідь. Вам будуть допомагати малюнки і я. Розумничка була в бабусі взимку в гостях. Там вона допомагала їй і познайомилася з назвами різного посуду. Це високий бідон. У нього наливають молоко. Це сито, через яке сіють борошно. Це склянка, з якої п'ють чай. Малята, а тепер спробуйте скласти свою розповідь. Успіхів вам! До побачення!